Ось тут риночок, до речі, після вечері хочу дещо піти там купити. Тут просто у всіх це є. Я не бачила ще дівчини, яка б не носила це. Ми прийшли на турецький базарчик для того, щоб придбати мені крабик для волосся. Тут це просто must have, він є абсолютно у кожної дівчини, особливо на пляжі. Це ось такі гарненькі квіточки, які можна купити на Аліекспресі, не знаю, там за півценту. Але квіточки є у всіх, абсолютно у всіх і різні, які я тільки сьогодні не бачила. Але я особисто хочу таку чи таку, чи таку. Дуже гарні. Тут є і золоті, і срібні, і однотонні, але я хочу, щоб в серединці був якийсь колір. Їх вартість не зрозуміло скільки, але беремо. Взяли з собою євро, значить беремо. Тут крабики називаються токатакі. Це я так думаю, але так написано.